Зараз багато людей, багато українців, вони теж стоять перед вибором, чи жити в Україні, чи, чи жити за кордоном. І те, і те рішення може бути правильним. Тобто просто потрібно зрозуміти Божу волю. Тобто потрібно виконати Божу волю. Може бути Божа воля, щоб виїхати, може бути Божа воля, щоб залишитися. І тому тільки з Богом можна приймати ці рішення. Тобто не можна за компанію чи під впливом страху це все приймати. От. Ну і ну, деякі люди там, з одним братом говорив, який там зараз збирається виїжджати, і, і він мені каже, а що, каже, в Україні немає майбутнього. Ну, я не раз уже таке чув, і ну, я не згідний з цим виразом, тому що, по-перше, це ображає Бога. Тому що як це так, що Бог безсилий підняти Україну, Бог безсилий дати перемогу Україні, Бог безсилий відновити Україну. Я був в Південній Кореї, у нас делегація там єпископів з України була запрошена Південною Кореєю, ми там, вони допомагали нам в, там, в капеланських справах і так далі, тобто, ну, вирішили нам допомогти і багато в чому дуже допомогли. От, і от там нас повели в музей, де нам розповідали, як от в п'ятдесят третьому році, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому була ця війна, коли розділилась Північна і Південна Корея. І от в основному бойові дії йшли на території Північної, Південної Кореї, а в Північній там була більшість промисловості. І от Південна була вщент зруйнована, а в Північній дуже багато залишилося, ну, практично ціле залишилося. І на той час, в п'ятдесят третьому році, коли розділили, в Південній Кореї було, ну, суцільна корупція, дуже багато. Віруючих було там десь щось там нуль цілих три відсотка від всього населення. Тобто дуже мало було віруючих євангельських християн. І що, що зробили ці євангельські християни? Що вони почали робити? Вони почали збиратися в п'ять годин ранку перед роботою, групами на е, такі площадочки, там нам показували, водили теж на ці такі невеличкі пагорби, і вони там молились до Бога і просили, щоб Бог відновив Корею, щоб Бог благословив Корею, щоб Бог дав справжнє майбутнє Кореї. І це було ревне посвячення цих християн. До речі, до цих, до цього часу в них щодня о п'ятій ранку в кожній церкві отакі богослужіння молитовні. Ми були на пару таких служінь, нам не просто було встати в чотири години, щоб на п'ять потрапити.
Але в півп'ятого там вулиці заповнені просто людьми. Тобто півп'ятого ранку. Чому? Всі в церкви їдуть? Бо зараз в Південній Кореї тридцять відсотків євангельських християн, тридцять відсотків від всього населення. І сьогодні Південна Корея одна з передових країн світу. Ми користуємося, я, наприклад, у мене телефон Samsung, да, з Кореї. О, тобто багато-багато і автомобілів, і техніки у нас якраз з Південної Кореї. Бог відповів на молитви християн Південної Кореї. Тому, ну, це не тільки Бога ображає, це і християн, які залишились в Україні, ображає, і людей, які залишились, ображає. Тобто, що, що це зовсім неправильне твердження, і його не можна ставити як причину того, що от я вийду, тому що в Україні немає майбутнього. Тут потрібно дійсно з Богом вирішувати це все.